Мистецький Великдень відзначили в Івано-Франківську. Із пафосним перерізанням стрічки урочисто відкрили виставку творчих робіт студентів та викладачів Прикарпатського університету. Художнє ковальство, різьба по дереву, текстиль та кераміка – твори усіх жанрів мистецтва, які побутують на Прикарпатті, представлені в експозиції. Етнічний одяг, сучасний і традиційний, шили, ткали, вишивали студенти та викладачі, готуючись до виставки. Вбрання із народними мотивами, кажуть, завжди в тренді.
Це як вияв самоідентифікації, тобто українець себе самоідентифікує з своєю нацією. Зараз дуже популярний такий одяг, тому що цей одяг зараз саме в сучасному костюмі дуже популярний. Тобто він не, не, не використовується тільки як святковий одяг, але й в повсякденному значенні.
Дух старовини у ювелірних роботах молодих майстрів, великодніх аксесуарах та прикрасах із сакральним змістом. Годинник Івана Попилика хоч і несправний, але у поєднанні із давньою технікою скань, яку використовували ще за часів Київської Русі, має унікальний вигляд.
Використовують дріт, ніби його скручують, потім викладають його на малюнок, ну і за допомогою пальника і припою спаюють то все. Ну, потім напаюють на металеву пластину.
Експозицію «Мистецький Великдень» студенти та викладачі кафедри присвятили сімдесятип'ятиліттю Прикарпатського університету.
Це не просто виставлені роботи, це водночас коротка біографічна професійна довідка на кожному банері про кожного викладача кафедри. Це дуже малесенький витяг із творчості кожного із них і студентів, з якими вони працюють. Інститут мистецтва дійсно є кузня таких мистецьких кадрів, кадрів, які мають неабиякі творчі здібності. І, власне, це цілі родини, це цілі династії мистецькі. Ви бачите різні техніки, ви бачите різні вироби різного гатунку.
Мистецький Великдень в арена-центрі триватиме упродовж місяця.